Доброго дня, шановні колеги! Радий вас всіх вітати на цій конференції. Мене звати Олександр Підлісний, я директор компанії ГЕОНІКС. І сьогодні мова піде про те, яким чином ArcGIS допомагає при створенні бази топографічних даних «Основна державна топографічна карта». З весни цього року наша компанія разом із колегами з компанії ECOM та компанії TWIS працюють над створенням основної державної топографічної карти. Робота виконується в рамках угоди про співпрацю між Держгеокадастром та Картографічною службою Королівства Норвегія щодо реалізації проекту «Карти для сприяння належному рівню управління землями». Проект реалізується під особистим контролем голови Держгеокадастру Лещенка Романа Миколайовича. Проектом передбачено, цитую, оновлення існуючих карт з метою створення основної цифрової карти масштабу 1:50 000 для всієї території України. Це мега важливий проект для топографо-геодезичної та картографічної галузі і для країни в цілому. За моїми даними, це вперше, коли до процесу створення просторових топографічних даних відносяться так ретельно та прискіпливо на державному рівні. І це правильно, тому що ця база даних має стати основною основою національної інфраструктури геопросторових даних. У процесі виконання робіт задіяні структурні підрозділи та підприємства Держгеокадастру, Державне підприємство Українське державне аерогеодезичне підприємство, Науково-дослідний інститут геодезії і картографії, Картографічний центр Збройних сил України та Картографічна служба Королівства Норвегія. Про інших учасників я вже сказав. Умовно, цей проект можна розділити на два великі взаємопов'язані процеси – організаційно-контролюючі роботи та технічні роботи. Для більш точного розуміння я зупинюся на кожному з цих процесів окремо. Також потрібно зазначити, що Науково-дослідний інститут геодезії і картографії виступає в цьому проєкті консолідатором та здійснює технічний нагляд та супровід цього проєкту. Спеціалістами НДІГК була розроблена онлайн-система супроводу та моніторингу проєкту. Далі по тексту просто система моніторингу, і пізніше я чуть більш детально про неї розкажу. Отже, організаційно контролюючі роботи включають в себе такі етапи. Отримання вихідних даних та повідомлення про взяття в роботу визначеного набору трапецій відбувається на базі системи моніторингу. Первинний контроль результатів векторизації здійснюється на базі виконавця. Процес редакційного контролю теж на базі виконавця. Процес коригування даних після редакційного контролю. Процес валідації даних, використовується валідатор із системи моніторингу. Процес випробовування оновлених топографічних карт. Включає перевірку комплектності матеріалів, перевірку найменування та комплектності файлів, оцінку точності, оцінку повноти даних, перевірку логічної узгодженості даних, тобто топологію. Виконується теж на базі виконавця. І здійснюється передача на спеціальну чотирьохсторонню комісію з перевірки та приймання результатів робіт. До складу комісії входять такі представники Держгеокадастру, норвезької сторони, представники НДІГК та Центру Збройних сил України. Передача здійснюється через систему моніторингу. Таким чином, усі трапеції проходять перевірку в 4 етапи, один з яких навіть автоматизований. Тому максимально виключена будь-яка можливість того, що будуть здані неякісні матеріали. Окремо про онлайн-систему моніторингу та супроводу проєкту. Як я вже казав, вона розроблена спеціалістами НДІГК, призначена для моніторингу, технічного супроводу, ведення та демонстрації результатів проєкту. Система фіксує будь-які зміни в ході роботи над проєктом та складається з наступних основних блоків. Це блок вихідні дані та джерела даних, моніторинг загальної статистики перебігу проєкту, зараз ви бачите на цьому слайді, блок контроль ключових дат, картограми розподілу трапецій та результатів робіт, валідатор даних, інформацію щодо виявлення помилок в ході перевірок та їх виправлення, кабінет виробника, технічна підтримка проєкту. Вся технічна частина виконується на базі платформи ArcGIS. Що це нам дає? По-перше, основна левова частина навантаження в цьому проєкті лягає на етап векторизації. Під час векторизації картографи повинні використати, по-перше, редакційно-технічні вказівки на 243 сторінках, спеціально розроблені для цього проєкту. Нашою компанією додатково розроблена інструкція на 112 сторінок, яка доповнює та адаптує РТВ до нашої специфіки роботи та покликана пришвидшити процес навчання картографів. Понад 20 інформаційних джерел повинні використовувати про населення, про інженерні мережі, інформація про шляхи сполучення, онлайн-картографічні джерела та багато-багато іншого. Схема бази даних – це вже розроблена до початку векторизації структура бази геоданих, яка стандартна для всіх організацій в цьому проєкті. Картографічні матеріали минулих років, дані супутникового знімання і, власне, система моніторингу та супроводу проєкту. Однією з ключових властивостей платформи ArcGIS є можливість перевірки коректності та цілісності просторових даних, так звана топологія. В тому числі сюди входить можливість встановлення топологічних правил та можливість перевірки відповідності просторових даних цим правилам, а також перевірка коректності атрибутивних даних. В проєкті ця задача реалізована у вигляді валідатора, який був розроблений спеціалістами НДІ ГК, включає понад 140 топологічних правил та є обов'язковим при перевірці даних. Додатково нашою компанією був розроблений чекер, який доповнює валідатор ще 62 правилами та здійснює перевірку по 400 позиціям. Що це за такі перевірки? Ну, наприклад, перевірка неузгодженості об'єктів із суміжною геометрією, коли лінії стику двох просторових об'єктів не співпадають, коли вони накладаються один на одного або мають проміжки, так звані gaps. Коли накладаються лінії з різних класів об'єктів, коли лінії перетинаються полігонами, наприклад, горизонталь не повинна перетинати воду, водоймище. Відстані кварталів від вулиць повинні бути чітко заданими. Якщо вони більші або менші, це вважається помилкою. І багато інших прикладів, в тому числі перевірка атрибутивних даних. Ну, наприклад, коли в одному слові зустрічаються символи кирилиці або латиниці. Таким чином, автоматична перевірка даних в ArcGIS виключає допущення більшої частини механічних та автоматичних помилок. Ще однією серйозною перевагою середовища ArcGIS є гнучкий інструментарій автоматизації. Наприклад, в даній роботі нами були автоматизовані такі процеси, як автоматична генерація кварталів, генерація звітів щодо планової точності об'єктів, автоматичне замикання об'єктів з рамками аркуша, ну і, власне, автоматична перевірка даних, про які я вже казав.
Інструменти автоматизації реалізовані такими засобами ArcGIS, як Model Builder та програмування мовою Python. В заключення своєї доповіді хочу сказати про те, що участь у цьому проєкті є знаковою для нас. По-перше, це дуже серйозна відповідальність, адже до цього проєкту прикута увага практично всіх структур нашої галузі. А по-друге, цей проєкт є безпрецедентним випадком, коли до продукту висуваються такі високі вимоги і здійснюється такий серйозний контроль. І ми дуже раді, що наряду з іншими учасниками цього проєкту ми здатні задовольнити всі ці вимоги. Дякую за увагу. Наразі в мене все.